Четвертий закон влади вчить нас: завжди говоріть менше, ніж необхідно. Чим більше ви говорите, тим більша ймовірність того, що скажете якусь дурницю. Навіть коли ви намагаєтесь вразити людей своєю дотепністю чи знаннями, зайва балакучість знижує вашу значущість. Мовчання ж створює ауру сили та загадковості. Коли ви стримуєте слова, люди прагнуть заповнити цю порожнечу. Вони нервують, намагаються вгадати ваші думки і тим самим розкривають свої наміри. Уявіть переговори. Якщо ви зробите чудову пропозицію і відразу почнете її пояснювати, ви покажете свою невпевненість. Натомість скажіть ключову фразу і замовкніть. Нехай інша сторона говорить першою. Ваше мовчання змусить їх думати, що пропозиція краща, ніж здається, або що ви знаєте те, чого не знають вони. Вони почнуть торгуватися самі з собою, а не з вами. Короткі, обдумані відповіді завжди ефективніші, ніж довгі промови. Ваша влада зростає пропорційно до вашої стриманості.